Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Рицар мечей випадає. Ну, лицар мечей дає поїздку кудись, ем, переїзд, відрядження, ем, подорож, наприклад. Ну, обично по цій карті е, за рахунок якихось форс-мажорних обставин, щось може, наприклад, трапитися, і вам треба буде зненацька зірватися, поїхати, переїхати, або просто, наприклад, додому поїхати, щось там, не знаю, прорвало трубу, наприклад, як варіант, і вам треба буде, планували, наприклад, працювати весь день, а прийдеться там, наприклад, шукати людину, яка буде це все ремонтувати. Ну, як варіант, це може бути швидкий переїзд. У мене, наприклад, це так програється, тому що на наступному тижні переїжджаю. По цій карті, як варіант, може бути якась критика по відношенню до вас, або ем, язвительність, коли хтось може якось, ну, я не знаю, казати вам, що і як треба робити, і ви якось це можете гостро м, сприймати. Це може бути як варіант конфлікт з якоюсь людиною, або це може бути як варіант історія, що хтось якось нав'язливо, наполегливо, настирно може до вас проявлятися і щось вам пропонувати. М, може, ви комусь будете щось якось активно пропонувати, не знаю. Вісімка пентаклей випадає. Робоча карта, ну по цій карті багато можете працювати, багато може бути роботи, багато клієнтів, багато нагрузки може бути на роботі. Як варіант, по вісім, по вісімці пентаклей може бути історія, що ви будете фокусувати вектор своєї уваги в одну якусь сферу, наприклад, не знаю, там роботу або там стосунки, і вирішити одне питання, а все інше буде чекати. Це може бути історія, що ви отримаєте якісь результати за ту працю, яку ви робили. Ну, обично по цій карті щось, якась важка праця, от важке вирішення питання. А, як варіант по цій карті, м- на наступному тижні може з'явитися можливість, наприклад, взяти на себе більше відповідальності на роботі і з плином часу отримати більше фінансів, можливостей, підвищення, не знаю. Це може бути перехід на нову роботу, але по цій карті робота може даватися важко, але з потенціалом, що там може бути більше фінансів або там підвищення, наприклад. Це може бути і підвищення, наприклад, зненацька вам пропонують підвищення, але при цьому готуйтесь, що буде робота важко даватися трошечки. Ну, не в поганому сенсі, просто як би підвищення завжди це відповідальність. Давайте ще одну карту.
Вісімка кубків випадає. Карта, коли щось вже немає актуальності і цінності, ми йдемо на пошуки чогось нового. Ну, опять карта ухода, поїздки, переїзда. Це може бути тимчасове розставання з вашою коханою людиною, коли там, наприклад, вам треба поїхати буде у відрядження, наприклад, і ви не будете бачитись там тиждень або там декілька днів. А, ну, от щось вже, що не має актуальності і цінності, ви відкинете і підете на пошуки чогось нового. Активний пошук чогось може бути. Це може бути історія, що ви зрозумієте, будете переформатовувати контекст роботи, ну, в контексті того, як, як ви робите роботу або які зусилля ви для цього прикладаєте. Це може, ви зрозумієте, що ця робота вже не має актуальності і цінності, і будете шукати нову, наприклад, роботу з більшими фінансами, з кращими умовами. Це може бути варіант, що там, не знаю, вас переведуть в якесь інше місто або там за, за кордон працювати. Ну, як варіант, це може бути і дистанційна робота по цим картам, ну, навряд чи, навряд чи. Е, розставання може бути з вашою коханою людиною по цій карті, або зміна відношення до того, а чи варто взагалі продовжувати будувати ці стосунки. Ну, от щось якось в такому форматі. Раки. Далі у нас ідуть скорпіони. Хочу привітати першу декаду скорпіонів з наступаючими днями народженнями. Бажаю вам всього самого найкращого. Нехай всі ваші мрії здійсняться. Кохайте, будьте коханими і будьте, головне, щасливими і всім миру. Давайте першу карту для вас. Подивимося, що там картішки скажуть. Трійка пентаклей, клас. Ну, трійка пентаклей може давати фінансове надходження, фінансове зростання. А трійка пентаклей може давати комунікацію, спілкування активне з іншими людьми, вирішення якогось питання. Зазвичай по цій карті проходить така історія, коли ми збираємось в колаборації задля певної мети е, з людьми і йдемо, вирішуємо це. Це може бути нові клієнти, це може бути, до речі, історія, що у вас хтось попросить про якусь допомогу у вирішенні питання. Це може бути історія, що ви будете просити про допомогу у якоїсь людини, щоб вам в чомусь допомогли. Це може бути, бачите, тут вчитель і май, учень. І, відповідно, ви можете чомусь навчатися, або ви будете когось навчати. Ну, це може бути як варіант стажування вас, або ви когось будете стажувати. Трійка пентакли от дає м, таку трудолюбивість, скажімо так. І тут щось якось дуже старанно будете робити. Ну, це може бути не тільки робота, це може бути, не знаю, там, з, ем, скульптуру якусь ліпити, або там мозаїку собирати, або малювати вдома. Дуже часто по цій карті йдуть якісь творчі колаборації, творчі проекти. Це може бути спільний час проводження з вашими друзями просто, і коли будете інвестувати в це гроші, наприклад. Давайте ще одну карту для вас подивимось.
Повішений випадає. Ну, повішений може давати історію, що, ну, у нас кінець солярного року йде, тому тут таке може бути відчуття ступору, відчуття кризису, таке, знаєте, онулення. І, відповідно, тут можете робити, знаєте, як перед своїм днем народження переоцінку цінностей, дивитися, подивитися, може, якісь ситуації дадуться вам, коли ви подивитесь на те, як там пройшов рік або якась певна ситуація під іншим кутом, і зрозумієте, які дії треба зробити, щоб, щоб реалізувати або щоб не наступити на ті ж самі граблі. По цій карті, як варіант, стан жертви може бути, коли інші люди на вас можуть впливати, і ви якось можете приймати їх думки на себе і от якось, не знаю, залежати від думок інших людей. А повішений може давати, ем, ну, мені здається, тут буде якась переоцінка цінностей за допомогою інших, може, людей, змінити до чогось відношення, тим, що вам там допоможуть хтось. Ну, як варіант, може бути відчуття якоїсь прокрастинації, лінії, кризису. По цій карті може бути ретрит, медитації, йоги, практики, інтровертичність, закритість, наприклад. Ну, і як варіант, от думка від інших людей, ви можете точно сильно залежати. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. А, може прийдете до розуміння того, що в якійсь ситуації, от в якійсь, ну, наміру, куди ви там ви рухалися, тупік, і далі вже рухатись неможливо. Верховна Жриця випадає. Ну, дивіться, в контексті того, що випадає, Верховна Жриця може давати як варіант історію, що е, вам хтось інший допоможе розкрити ваш професійний потенціал. Як варіант, карта каже про те, що довіряйте своїй інтуїції, не дослухайтесь до інших людей. Як варіант, якась таємниця може вийти назовні. А, знову ж таки, інтровертичність може бути. А, якісь дуже незрозумілі такі ситуації можуть відбуватися у вас. А, через що може, може у вас буде таке відчуття такого ступору, що мені з цим робити? Я, я не знаю, чому це відбувається. Ну, це може бути непогана історія, оскільки у нас тройка пентаклів випадає. А, Верховна Жриця може давати наліччя третьої персони у ваших стосунках, або просто таємний роман може у когось буде з кимось, або, як варіант, мені здається, тут карта дає розкриття внутрішнього потенціалу. Можете консультуватися у таролога, астролога, нумеролога, езотерика, як варіант, або ви захочете стати цим тарологом, астрологом, нумерологом і почнете вчитися. Тому, якщо що, ласкаво прошу до себе на курси, які скоро запускаються. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть рибки. Карта смерть випадає. Ну, карта смерть може давати е, якісь кризові трансформаційні зміни. От куди ви не хотіли йти, щось міняти, і тут вам життя вже через яку ситуацію вам копняка просто дасть, скажімо так, щоб ви пішли в ці зміни і отримали набагато більше. Зазвичай по цій карті а, ми, да, ми проходимо через якийсь нелегкий етап, але при цьому він виводить нас в набагато щось краще. А, по цій карті може бути завершення роботи, завершення стосунків без неможливості продовжити зачасту. А по цій карті може бути вагітність або народження дитини.
Ну, фізична смерть дуже рідко по цій карті проходить, але як варіант також може бути. А, прихворіти як варіант можете по цій карті, і погане самопочуття може бути. Планова якась може бути операція. Це може бути просто зміна відношення до якоїсь ситуації, або, я б навіть сказав, що тут може бути зміна від ваших стосунків з якоюсь певною людиною. От буде якась ситуація, коли вам треба буде поміняти відношення до цієї людини. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Колесо фортуни! Ну тут сто відсотків. От ви якось циклічно подумайте, в якій сфері у вас ви щось хотіли піти в зміни, але ви, ви може, боялись якось. І тут, как би, скоріш за все, вас життя викине, скажімо так, на новий рівень по цій карті. Головне не пручатися, тому що тут точно набагато, що одна, що інша карта, вони виводять на, на краще. Але при цьому, знову ж таки, по карті смерті може бути важко. Може бути важко через те, що ви не хотіли це робити і пручалися, тому що не бачили для, в цьому для себе перспективи. Колесо фортуни може давати якийсь неочікуваний переїзд. Це може бути кармічні стосунки, наприклад, завершуються. Це може бути активна комунікація, спілкування з іншими людьми, за рахунок чого там буде якась ситуація, коли ви поміняєте відношення до тих, з ким ви спілкуєтесь. Якась азартні ігри можуть бути по цій карті. Ну, просто там ігри, наприклад, зберетесь в компанії, будете грати там, не знаю, твістер або ще щось. Це може бути історія а, поїздки або щось пов'язане з машиною, наприклад, як варіант, теж можливо. Ну, два старших аркани. Дуже важливий для вас тиждень, риби. Трійка пентакли випадає. Ну, карта, коли, дивіться, по цій карті або ви можете комусь допомагати вирішити якесь питання, може хтось вам буде допомагати вирішити ваше питання. По цій карті може, як варіант, буде навчання, або почнете навчатися, або почнете навчати, може курси свої запустите. Це може бути як варіант історія завершення навчання. По цій карті обична ще така історія, коли ми збираємося в колаборації з іншими людьми і йдемо до спільної мети. І тут, скоріш за все, може вам треба буде змінити відношення до того, що ви хочете отримати в ітогі з тими людьми, з якими ви над чимось можете працювати. Або змінити відношення до тих людей, з якими ви будете працювати в такому форматі. Трійка пентаклей дає фінансове зростання. Ну, це може бути, не знаю, типу, пропозиція нової роботи, але ви якось можете боятися йти в зміни, тому що наче і так все класно, але тут є якась нова можливість, і ви не знаєте, чи отримаєте ви те, що ви хочете, або те, що вам пропонують. Ну, взагалі, трійка пентаклей дає фінансове зростання. Це може бути групова поїздка на відпочинок, наприклад, з друзями або з членами родини, ну, людей, яких ви знаєте, близькі вам по духу, я не знаю, друзі. Ну, от щось таке. Це може бути і завершення спілкування з кимось, або завершення роботи над якимось проектом, за, за рахунок чого ви нарешті отримаєте гроші, які вам там обіцяли. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.